Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – звуки Ц, Ць, букви Ц велика та маленька, друкування букв, складів, слів. Який звук зустрічається найчастіше? Цілий день і цілу ніч цвіркуни кричать на піч. Цвіркунчики, цвіркуни, це ваш крик чому сумний? Це тому, що дні холодні, це тому, що ми голодні. Давайте послухаємо цікаву інформацію про цвіркунів. Що їдять цвіркуни? Цвіркуни їдять усе: залишки фруктів, овочів, листя салату, лопуха, бадилля городніх рослин, яйця інших комах, навіть дрібніших за себе. Чистомовка. Повторюйте за мною. Ац, ац, ац. Будували ми палац. Ац, ац, ац. На ліжку матрац. Иц, иц, иц. Не чіпай, Марійко, шприц. Це, це, це. Знісла курочка яйце. Це, це, це. Золоте яйце. Це, це, це. Кругле. Це, це, це. Відкрите віконце. Це, це, це. Умите лице. Цоки, цоки, цок копиця, це цапок іде до криниці. Працьовитим цапенятам принесе водиці тато. Це скоромовка. Повторюємо за мною. Цоки, цоки, цок копиця. Це цапок йде до криниці. Працьовитим цапенятам принесе водиці тато. Пришвидшуємося. Цоки, цоки, цок копиця, це цапок йде до криниці. Працьовитим цапенятам принесе водиці тато. Діти, яка літера загубилася? У, ирку. Яке буде слово? Цирку. У цирку виступають иркачі. Циркачі. Так, це літера Ц. Чи можемо ми надрукувати це речення? Ні. А чому? Сьогодні ми з вами вивчимо нову букву, навчимося опізнавати її серед інших, читати та друкувати слова з цією буквою. Отже, ми не могли надрукувати речення, бо ми ще не вивчили букву. А зараз у нас з вами буде квест дослідження. Ви повинні дослідити, яка ж літера трапляється нам найчастіше. Слухаємо. Цапок водицю п'є з цеберка, скубе травицю на лужку, солодкий цукор чи цукерку – це теж цапкові до смаку.
Який звук зустрічається найчастіше? Ц. Назвіть слова, що ви запам'ятали зі звуками Ц і Ць. Давайте зробимо звуковий аналіз слова цукерка. Ц. Ц. Вимовляємо, чи допомагають нам зуби, губи чи язик? Допомагають. Отже, Ц – це приголосний звук. У – голосний. К – приголосний. Е – голосний. Р – приголосний. К – приголосний. А – голосний. За звучанням Ц – приголосний звук. Вимовте звук Ц. Ц. Чи подібний він за вимовою до звука Ц? А чим відрізняється Ц і Ць? М'який. Ц м'який. Отже, Ц приголосний твердий, а Ць приголосний м'який. Звук Ц і Ць позначають буквою Ц. Повторіть назву букви Ц. Буква Ц є велика і мала. Давайте пофантазуємо, на що схожа ця буква. А за допомогою чого ми зможемо її збудувати? Пограємо у гру «Спіймай звук». Приготуйте свої долоньки. Коли ви чуєте звук Ц або Ць, плескаємо. Лев, цар звірів, а левиця? Правильно, вона цариця. Цап – це батько цапеняти, а коза малому мати. Цуценя для пса дитина, з насінини цибулина. Циркуль центр завжди знайде. Цемент, цегла, дім буде. Карамель, цукерка класна, цирк цікаво і прекрасно. Роблять цукор на заводі, а росте він на городі. Є ще муха, звуть Цеце, тож вивчай цю букву Ц. Все впіймав. Переходимо до роботи у підручнику. Сторінка сімдесят чотири. В самому верху кого ви бачите на малюнку? Як завжди, є наш котик і мишка. Що робить котик і мишка? А що у них на носику? Отже, де вони знаходяться? В цирку. А скажіть, чи може в реальному житті котик та мишка бути у цирку? А тепер зверніть увагу, яке ж у нас сьогодні слово? На стіні слів. Цирк. Давайте зробимо звуковий аналіз. Ц приголосний, И голосний, Р приголосний, К голосний.
Асоціативний кущ. І слово у нас цирк. Що вам перше спадає на думку? Клоуни, арена, жонглер, фокусник, виступ, слон, тварини, весело, сміх, радість. Що ще? Переходимо до вашого улюбленого завдання. Шукаємо букву Ц. Вправа номер один. Я читаю вам усі букви. Коли ви почуєте букву Ц, плескайте у долоньки. Починаємо. Я читаю із підручника. Ч, Ц, Н, П, Ш. Ц, Н, Ц, Щ, Ц. Піймали усі. Читаємо склади і слова. Са, ца, ца, ци, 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 а, ц, ца, ец, це, уц, цу, іц, ці, оц, цо, иц, ци, цап, цирк, цукор, сонце. Входимо в картину. Подивіться на малюнок. У назвах яких предметів є звуки Ц і Ць? Дивимося. Цуцик, цирк. Ще які? А цирк який цікавий. В нім цілий день вистави. Танцюють в цирку циркачі, гірські цапи, бородачі. Переходимо до тексту. Нам потрібно прочитати і знайти слова, у яких є буква Ц. Визначити місце її у словах. Спочатку читаю текст вам я, далі читаєте ви і шукаємо слова. У цирку виступають циркачі. Танцівниця танцює на коні. Клоун роздає цукерки. Заєць вискакує з циліндра. Крізь кільце стрибають цуценята. Акробати виконують трюки. Я люблю цирк. Отже, шукаємо слова. Цирку. Де місце Ц? На початку слова. Циркачі. Це на початку слова. Танцівниця. Всередині. Танцює. Всередині. Цукерки. На початку. Заєць.
Всередині, циліндр, на початку, кільце, всередині, цуценята, на початку і всередині, цирк на початку. Що, на вашу думку, головне у цьому тексті? Що, на вашу думку, другорядне? Переходимо до методики написання великої літери С. І маленька. Зошит, сторінка п'ятдесят сім. Друкуємо велику і маленьку літеру С. Слова цирк, циркач, цирковий, цирк, циркач, цирковий. І речення «Ми поїхали в цирк». Прописуємо лише першу половиночку сторінки. Мені дуже сподобалося. Зелена це. На уроці мені сподобалось. Жовта. На уроці мені не сподобалось. Червона.